Сьогодні ми на Раді оборони області розглянули ряд питань, в тому числі одним із пріоритетних і важливих є розширення зони обов'язкової евакуації в примусовий спосіб дітей із своїми сім'ями. Мова йде про три громади Куп'янського району, власне кажучи, місто Куп'янськ, це Курилівська та Кіндрашівська громада, 29 населених пунктів, 269 дітей. У зв'язку із ускладненням, скажімо так, військовою обстановкою, а саме поширенням зони обстрілів цивільних об'єктів, цивільних населених пунктів, маємо, звичайно, зважати на це і убезпечити, скажімо так, цю відповідну категорію людей. Це профілактичні кроки, да, тому що, знову ж таки, констатуємо і велику кількість бойових зіткнень по цьому напрямку, ну і, звичайно, там обстріли, в тому числі керованими авіабомбами. Так само сьогодні розглянули питання щодо освіти. Сьогодні включили відповідну категорію освітян, які можуть навчатися за раніше прийнятими правилами, а саме Куп'янський, пробачте, Красноградський район, офлайн або змішана форма навчання, найпростіше укриття, згода батьків і рішення відповідно самого навчального закладу. Мова йде про професійну, професійну технічну освіту. Тому ми до закладів загальносередньої освіти і дошкільної освіти додаємо ще ось таку відповідну категорію. Ну і так само було у нас звернення від профільного Міністерства освіти та науки щодо можливості проведення виборів у вищих навчальних закладах. Їх у нас 5. Значить, ми прийняли рішення, що або захисна споруда в тому чи іншому закладі, або місце, скажімо так, проведення цих виборів, оскільки це лише офлайн, це лише вся абсолютна категорія, яка підлягає голосуванню, а це тисячі людей. Да, і враховуючи те, що ця інформація буде публічною і на сайті Міністерства освіти та науки, на сайтах самого навчального закладу, то, звичайно, маємо враховувати безпекову можливість. Або рекомендували вищим навчальним закладам проводити ці заходи на інших територіях інших областей, враховуючи в тому числі безпекову ситуацію в них.
Тобто ви своїм рішенням дозволили за певних умов, ті, про які ви сказали, це робити, так?
Звичайно. Ми роз'яснили, скажімо так, ми не дозволяємо, ми роз'яснили ті рішення, які у нас відповідно прийняті. Прийняті у нас на всій території, крім Красноградського району, а всі вищі навчальні заклади, 99% перебувають у нас у самому місті Харкові, тобто виключно захисна споруда, яка відповідає відповідним вимогам ДБН. Або інші там області, да, враховуючи безпекову ситуацію.
По другому питанню про профтех Вся ця історія по Красноградському району, а кількісно скільки?
Дивіться, 64 таких заклади у нас на території там області. Зараз мова йде про те, що один навчальний заклад попередньо хоче відкритися у змішаній формі навчання, який перебуває безпосередньо на території Красноградського району. Про кількість здобувачів освіти мова буде йти пізніше, тому що зараз, після того, як ми прийняли таке рішення, буде проведено опитування і далі вже подивимося.
Умови такі ж, як і для шкіл і садків, правильно? Тобто це може
Мінімум найпростіше укриття, так, згода від батьків здобувачів освіти, або якщо повнолітні, від самих здобувачів освіти, і рішення самого закладу.
Можна уточнити, скільки дітей в самому Куп'янську? Тобто загалом
Да, будь ласка, по Куп'янській міській 7 населених пунктів, 158 дітей.
про термін виконання цього рішення, чи визначений він
Ну, дивіться, евакуація буде продовжуватись до останньої сім'ї, яку ми маємо вивезти. Звичайно, самі для себе ми зараз складемо відповідні графіки, встановимо місце перебування цих дітей, ну і далі будемо дивитись за відповідно темпами. І так само наголошую, що рішення буде набувати юридичної сили після відповідного погодження із профільними міністерствами.
Мінреінтеграції, перш за все.
Мінреінтеграція. Зараз будемо консультуватися із пані Верещук, яка обіймає наразі посаду заступника керівника Офісу президента, яка безпосередньо відповідає за цей напрямок роботи.
Олеже Васильовичу, про наслідки пожежі в Студенку ви, коли ще вирувала вона там, говорили про те, що люди зможуть скористатися програмою «Є відновлення», бо пожежа виникла внаслідок обстрілу.
Угу.
Яка взагалі там зараз ситуація, чи залишаються там люди, і як?
Ситуація важка, да, більше 1500 пошкоджених об'єктів, з них 300 це, ну, там за 300 це житловий фонд, це житлові будинки, біля 150 знищені повністю. Люди повертаються, люди частина вже повернулася, за нашою інформацією, більше 100 сімей, тобто повернулась. Наразі відновлено там частково електропостачання, далі продовжуємо відновлювати надання комунальних послуг по цьому населеному пункту. Так, дійсно, нами було прийнято рішення оборони щодо категорії надзвичайної ситуації по цьому випадку. Причини – це військові дії. Значить, ну і далі тут пов'язані далі адміністративні рішення безпосередньо Донецької військової адміністрації, ну тобто там області, тому що звідти саме прийшла, тобто пожежа до нас, але це, скажімо так, для людей це не цікаво, це вже наші адміністративні, скажімо так, рішення, які ми маємо прийняти для того, щоб люди так дійсно мали змогу подаватися на отримання компенсації за пошкоджене та знищене майно через програму «Є відновлення».
І, відповідно, будуть проблеми, думаю, з документами в людей, там пожежа і все могло бути втрачено, ну, тобто на місці комісії готові з цим працювати.
Дивіться, нічого нового. Коли у нас зазнають ушкодження майно, воно зазнає ушкодження внаслідок фактично бойових дій, а це все супроводжується і пожежами, і все інше. Для нас, для комісії не має бути нічого нового.
Там зараз іде тільки збір інформації, чи хтось уже підготував документи і подав.
Це будемо питати у міської влади. Їм завдання організувати роботу комісії, виїзну там роботу комісії, фіксацію, да, і далі вже прокомунікувати головне із людьми, що є така можливість зареєструватися і отримати таку компенсацію, допомогти тим, хто не може цього зробити, да, і все правильно юридично оформити. Все.
І це стосуватиметься і знищеного, і пошкодженого майна, так?
Абсолютно правильно, да. І за знищене майно або сертифікат, або компенсація, ну або сертифікат на нове житло, або відповідна компенсація. І так само по відповідно пошкодженому майну це компенсація на відновлення.
Про ліквідацію цієї пожежі в межах Оскільської громади ДСНС дали інформацію вчора ввечері. Скажіть, будь ласка, як близько її зупинили, скажімо так, до Оскола? Скільки там залишалося?
За нашою інформацією, за 7 кілометрів до самого населеного пункту Оскіл.
І напрямок не змінювався, це було якраз до Оскола поширено.
Однак, дивіться, там дуже, дуже важка була історія, він змінювався напрямок декілька разів, і в тому числі локалізувати вдалося, що припинилось фактично ось таке дуже швидке, стрімке розповсюдження. Вітер просто змінив свій напрямок руху. Ось і все. Тому, як, скажімо так, ну, не можна так сказати, що не пощастило Студенку, однак були такі самі погодні умови, які сприяли розповсюдженню пожежі саме на цей населений пункт. Якби були такі самі погодні умови, які сприяли б розповсюдженню на Оскіл, то звичайно, що ми б вже гасили цю пожежу безпосередньо на підході до цього населеного пункту, тому що заходити знову ж таки в сам ліс, в лісовий масив неможливо.
Питання про Куп'янськ. Тут ось сьогодні в ефірі марафону начальник військової адміністрації району розповів, що недавно був обстріл із танка по лівобережжю Оскола, по самому місту Куп'янську.
Да.
Можете розказати, ну, раніше ми такого не пам'ятаємо, ну, я маю на увазі там за якийсь час до цього, так, не пам'ятаємо, як це стало можливим і чи є якісь способи, я не знаю, убезпечити населення. Ну, ми про один із них ми розуміємо, зараз рішення ухвалили, але все-таки як це?
Дивіться, давайте, по-перше, потрібно чітко розуміти, де це були житлові фактично будинки знаходилися, бо окраїна міста Куп'янська, вона дуже далека від самої центральної частини, там, де є, відповідно, багатоповерхові будинки тощо.
Ну і по-друге, дивіться, ну я не можу коментувати військові, тобто події, як це стало можливим, з якого боку, звідки цей танк виїхав, чи було його знищено і все інше. Наше головне завдання дійсно убезпечити зараз цивільне населення і активно реагувати на ті виклики, які у нас є. Виклик такий, тому, звичайно, ми сьогодні прийняли рішення щодо розширення, скажімо так, примусової, обов'язкової евакуації в примусовий спосіб.
Про Вовчанськ, про ситуацію там, чи взагалі там залишаються цивільні жителі взагалі?
Вчора у нас відбувалися активно евакуаційні заходи Харківської районної військової адміністрації разом із місцевою владою з населеного пункту Липці. Тобто люди продовжують, скажімо так, перебувати і в самому населеному пункту, і фактично на прилеглих до нього територіях. Так само і по місту Вовчанську можемо констатувати таку саму, тобто, ситуацію. Мова йде про підконтрольну там українській владі територію.
Про відбудову будівлі обласної військової адміністрації. Вчора міськрада дала інформацію, що фонд Нормана Фостера оголосив конкурс на розробку проєкту відбудови і так далі. І там розписані вимоги і все інше.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, що вам відомо про цю ініціативу і які будуть, ну, ваші як керівника і взагалі ОВА, так, вимоги до виконання цього проєкту, до самих проєктів?
Ну, по-перше, ми дуже позитивно відносимося до будь-яких ініціатив стосовно відбудови міста Харкова, взаємодії з нашими міжнародними партнерами, з такими відомими інституціями, скажімо так, фондами тощо. Поряд із цим, якщо я не помиляюся, ця будівля є власністю обласної ради Харківської, да, а не міської, фактично територіальної громади. І за моєю інформацією, ніяких замовлень щодо розробки проєкту до цього фонду не надходило від власника безпосередньо цієї, тобто, будівлі. Тому мені дуже важко <laughs> прокоментувати цю ситуацію. Якщо це така просто ініціатива, це дуже добре. Однак ми так само виходили з предпроектними, скажімо так, рішенням щодо цього. Ну і, звичайно, рішення щодо відбудови, щодо проєктів, щодо проєктування буде приймати безпосередньо власник і обласна військова адміністрація.
А от, ну, якщо говорити про цю ініціативу, а паралельний якийсь конкурс замовлений обласною радою, він ще не почався, не...
Не почався, тому що ми розуміємо, що це не на часі. Після перемоги, я думаю, дуже швидко буде реалізований проєкт. У нас є чудові і вітчизняні проєктанти, да, які, я думаю, що не гірше зможуть реалізувати або запропонувати певні проєктні рішення.
Тобто на цей момент відбудова ОВА до закінчення бойових дій не планується.
Я скажу так, навіть відбудова будівлі Харківської обласної державної адміністрації Харківської обласної ради наразі до фактично перемоги, да, до завершення війни не планується, тому що це шалені кошти. І повірте, у нас в пріоритеті зараз, звичайно, житло. Ну і тут же мова йде навіть, коли мова йде по повідомленню Харківської міської ради, не про відбудову, а тільки про проєктне рішення. Тому, звичайно, що ну, тобто конкурси можна там оголошувати, це все сприймається дуже позитивно, повірте, знову ж таки, тому що ми живемо всі в одному місті, да, в місті Харкові, його потрібно відбудовувати, потрібно розробляти концепцію абсолютно правильно вже зараз. Тільки маленький нюанс, потрібно це все узгоджувати з безпосередньо власником цього майна. Все.
Будівля стоїть вже законсервована ще наприкінці 22-го, там нічого зараз не робиться.
Да. Да.
Ну, тобто вона стоїть.
Абсолютно будівля законсервована, тобто проведені такі аварійні консерваційні роботи, щоб зберегти взагалі конструктив цієї будівлі.
Останнє, це може навіть просто уточнення. Тоді ініціатива була, Верещук приїжджала, ви оголошували про те, що 40 тисяч населення, їм потрібні газові балони, ось ця історія.
Угу.
Скажіть, будь ласка, це ось рухається ця історія?
Рухається, звичайно, це в рамках підготовки до опалювального сезону. Будемо проводити наради, будемо проводити навіть, напевно, можливо, засідання Конгресу місцевих та регіональних влад і по питанням підготовки до опалювального сезону. Там будемо піднімати питання і забезпечення критичної категорії населення паливною деревиною, газом скрапленим, в тому числі і іншими питаннями.
Чи є якась підтримка людям, окрім тих компенсацій, які вони намагатимуться отримати, так?
Ну, є відповідна у нас підтримка від наших міжнародних партнерів, які тут постійно працюють в нашому гумштабі. Виплату кожній особі, чиє майно фактично постраждало, кожному члену сім'ї по 10 800 гривень. Це більше 170 людей. Наразі обліковано ті, хто вже безпосередньо повертається до цього населеного пункту або ще не повернулися, однак відповідно подали свої заявки. Ну і крім того, була надана в перші дні відповідна гуманітарна допомога з приводу питної води, там, продуктів харчування, гігієнічних наборів тощо.